Для України на експорт товарів до Сполучених Штатів Америки діятиме загальне мито на десять відсотків. Це складно, але не критично. Про це написала у Фейсбук перша віцепрем'єрка, перша віцепрем'єрка міністр економіки Юлія Свириденко. Чи справді це не критично для нас? Зараз запитаємося в Андрія Шабельнікова, керуючого партнера адвокатського об'єднання, голова комітету Національної асоціації адвокатів з питань інвестицій, інвестиційної діяльності та приватизації. Тож, пане Андрію, вітаю вас, слава Україні, дякую, що знайшли час та можливість. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, насправді цих десять, десятивідсоткове мито на наші товари, це критично чи не критично? Що ми, так би мовити, продавали в Америку?
Ну, зараз ми з вами можемо тільки теоретично розмірковувати з приводу цього. Звісно, ми ж не знаємо, як це буде відбуватись в практичній площині. Загальна вивіска була зроблена, але у нас і так діяли обмеження, і постійно вони діяли, і не так багато дійсно ми е, поставляємо в Сполучені Штати Америки. Ну, всім відомо, наприклад, що ми туди металургійні наші заводи поставляли продукцію, але ж на зараз під час повномасштабного вторгнення два з цих заводів зруйновані. І, в принципі, є і в Штатах попит на нашу продукцію, і ми продовжуємо туди поставляти продукцію металургійну. Дійсно, я думаю, що в розрізі економічному економісти більш детально проаналізують, коли запрацює ця історія, тому що ну, об'ява і те, що всіх бентежить, і весь світ одна, а практична площина інша. Коли зникнуть з полиць там товари не тільки яйця, а ще щось, тоді і прибирати будуть в такому швидкому порядку ці надбавки. Тому дійсно, так, так, слухаю.
Так, ви сказали прибирати ці надбавки. Тобто я так розумію, що це повториться історія як з Канадою та Мексикою. Тому що ми пригадуємо, що спочатку Трамп почав з ними торгівельні війни, принаймні погрожував. Потім навіть і вводив мита, потім на наступний день їх забирав. Тобто ми можемо і тут очікувати таку, знаєте, розіграну карту.
От мені чомусь здається, що навіть є така думка, і це обговорюється в мережі X, що це все підказав штучний інтелект Трампа. То, і ви введіть запит в штучному інтелекту, і відповідь буде на це саме така, один в один, як каже Трамп, словами один в один. Тому, ну, можливо, ним керують вже штучний інтелект і самі нічого придумати не можуть. Але це була предвиборча обіцянка. То ми маємо говорити про його послідовність, хоча вона алогічна з точки зору економіки і інвестицій. Я е, опікуюсь юридичним супроводом і залученням в Україну інвестицій. І якщо б е, Я, як президент, підвищив сорок відсотків, встановив для якогось, для якоїсь країни, яка хоче будувати, наприклад, там якийсь завод в Україні, то мене б ніхто не зрозумів в Україні в першу чергу. І це насправді зараз буде відбуватися з часом в Сполучених Штатах Америки, тому що економіка не може мати ручне регулювання. Вже склались десятирічні відносини і більше відносини в світі, відносини, в яких ми лише десять відсотків, а є країни, які поставляють набагато більше там частину своєї, своєї продукції в Штати. І на зараз отримати сорок п'ять відсотків, ну, наприклад, є вже навіть зараз аналізуються втрати Apple. Всі ми є користувачем, багато навіть в Україні полюбляють цю техніку. Але її вартість зросте. Її вартість зросте чому? Тому що Штати збільшують мита на В'єтнам, Індію, Китай. Ці країни е, мають виробництва, пов'язані з даним продуктом. І це продукт, який, е, виробником якої є Сполучені Штати Америки. Зашкодять вони, там середній телефон буде, якщо він і так коштує тисячу доларів, то він додасть вартість ну, мінімум там відсотків десять, і компанія Apple втратить величезні мільярди доларів на те, щоб продовжувати своє існування і поставляти дані товари далі. І так само буде відбуватися з багатьма категоріями товарів, і чи викличе це позитивну реакцію в самих Сполучених Штатах, ну, дуже сумніваюся. Тому це мені не зрозуміло, чому економіст, чому бізнесмен, як бізнесмен, діє не як бізнесмен, а діє як популіст. Ну, це не є критикою, але це фактично, я там колись щось сказав, і я от послідовний, я там а, змінюю світ, але він, як ніхто, розуміє на прикладі свого там бізнес-життя, що це буде мати руйнівні, скоріше буде мати більше руйнівний ефект, ніж позитивний для економіки, тому що економіка не полюбляє такого стресу. Да, можливо, ми з вами помиляємося, економісти помиляються, і через десять років ми всі побачимо, він був правий, виробництво там зросло, економіка зросла, але на зараз і по бірж котуванням, і по компаніям, які по всьому світу мають виробництво, американським компаніям, вони не в захваті від того, що робить перша особа держави.
Ну, бачите, ви, виявляється, ну, з того, що ви говорите, то економічне відродження Америки, як це анонсує Трамп, з тим, що ці мита будуть стимулювати збільшення робочих місць, повернення виробництва американських в Америку, зниження цін, скорочення держборгу, ну це не відбудеться.
Тому нам.
За додаткові мита держборг не погаситься.
Якщо ми про все це говоримо, то компанія-виробник, яка має там виробництво в іншій країні, на яку буде накладено мито сорок п'ять відсотків, буде шукати варіанти, куди продавати цю продукцію, не буде шукати нові ринки, буде робити націнку на вартість цієї продукції, ну одразу це відчують ті самі споживачі, або буде працювати собі в збиток якийсь період, адаптовуючись і все одно шукаючи нові ринки, все одно під цю ситуацію, адапта-, переносячи виробництво в інші країни, де там легальні умови, можливо, і, і яка тут позитивна динаміка для те, що ви перерахували, воно не з'явиться одразу. Це буде або в мінус, або адаптаційний період затягнеться, і бізнес буде нести збитки. Коли буде нести збитки, буде, буде шукати варіанти, як їх уникнути і заробляти гроші. Якщо не зможе, то це банкрутіти, закривати виробництва і переносити їх в інші країни, де можна нормально працювати і куди можна нормально або поставляти цей товар не в Штати, а в іншу країну. От цим буде займатися бізнес, я вважаю, коли ці процеси зараз запущені. Плюс ми ж, ми ж не забуваємо, що це буде не в одну сторону скоріше. Це зараз почнеться циклічна, зворотня відповідь всіх економік, всіх держав, задіяних в цьому процесі, і вони скоріше будуть так само відповідати Сполученим Штатам Америки, також збільшенням мит, ну, в їх країнах. І хто від цього виграє, тому що от там вже є заяви там від Франції, наприклад.
Та, якщо можна, я дам цю заяву, що нові тарифи президента Сполучених Штатів Америки до Дональда Трампа стали катастрофою для світової економіки і створили величезні труднощі для Європи.
Так, так.
Про це сказав прем'єр-міністр Франції Франсуа Байру. Байру розкритикував Америку за зраду своїх союзників, попередивши про серйозні часи, з якими стикається Європа і Захід. Вступаючи в французькому сенаті, він також заявив, що цей крок стане катастрофою для США і для громадян США. Ну і тут, вже знаєте, тоді виходить питання таке, а, а наскільки, ну навіть якщо він ці мити скасує, наскільки він показує себе в лиці Америки як надійного партнера для інвестицій. Ну сьогодні мітла мете наліво, завтра направо, а тобі посередині цього якось треба будувати бізнес.
От я в всьому цьому, як правник, відходжу від взагалі політики і от просто дивлюсь на цю ситуацію, як будувати бізнес, да, як бізнесу в цих умовах жити. Те, що скаже ця особа, яка спочатку він скаже, та перемога, йому головне, хто дивився про нього фільм, є, є такі, можна зрозуміти, якщо хоч там десята частина правди, що це за людина. Тому він будь-яку ситуацію, яка після, буде видавати за перемогу. І однозначно святкувати це як перемогу. І то, що він відмінить, він скаже, ми показали всьому світу кулак, ми заробили там багато грошей, ми залучили інвестиції, ми багато-багато ще чого, це все при іншому попереднику вводилось, а ми там не до чого. Буде будь-який текст, можливо, що ще придумає, або інший штучний інтелект, або його піарники, або ще хтось. І буде це перемогою. От, е, я чомусь думаю, що це буде однозначно видаватись далі, навіть якщо через тиждень це відміниться, обнулиться або зміниться, це буде однозначно видаватися як перемога і нова історія, нова віха, нова гегемонія економічна Сполучених Штатів в світі. Тому думаю, що тут скоріше послідовності не слід чекати і реально все одно, що б там не відбувалось, все одно буде команда стверджувати, що перемогла, а от ті наслідки і все це, ну, про це будуть говорити всі, але не вони.
А, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому опинилася Україна в цьому санкційному списку і відсутня Росія, так? Як це можна пояснити?
Ну, є коментарі офіційні, наскільки я розумію, вони
Ну, вони такі доволі розмиті офіційні коментарі, насправді, бо на Росію так накладені санкції, хоча на початку тижня, якщо ми говоримо вже про політичну складову, президент Америки обіцяв Росії вторинні санкції, якщо вона і далі буде порушувати перемир'я.
як?
Але, ну, під кінець тижня санкції отримала у вигляді мит Україна.
Ну, звичайно, звичайно, нам хочеться, щоб нас там взагалі не було. І дійсно були преференції для України, відміняли країни і мита, і це демонстрували і Сполучені Штати, зменшували ці квотні ставки для нас. Тобто на початку повномасштабного вторгнення до нас ставлення було дійсно економічно лояльне. Всі розуміли, в яких умовах наша економіка, і це допомагало нашій економіці, в тому числі виживати в цих умовах. Тому на зараз це, на жаль, неможливо з огляду на політику має бути бізнес, має бути угода, має бути дохід, тому це стосується всіх. Там є ж жарти вже і пінгвінів, там і все інше. Тобто ця тема розганяється і, ну, якщо на пінгвінів вводять, то, ну, на жаль, і нас це буде стосуватись, а не до країни. Вони пояснюють, що це не стосується, тому що вже якоби санкції, ну, вони з ними не торгують. Але насправді всі розуміють в світі, що торгівля відбувається все одно між цими країнами, агропродукція, все вона продається по всьому світу, тому торгівля відбувається. І те, що накладено санкції на недокраїну, це і є поясненням офіційним того, що в списку вона відсутня, тобто її не може бути, ми ж з ними взагалі не маємо ніяких відносин, тому їх там немає. А Україна серед тих більшості країн світу, ми ж все одно е, нікуди з е, карти Європи не зникнемо. Найбільша країна в Європі, зрозуміло для них, для тієї команди, що ми там маємо бути. Хоча дійсно нам би всім е, не хотілося, щоб ми там були.
А дивіться, от якщо переглянути, якщо знову ж таки в соцмережах жартують, оце меню мит від Трампа, так, то кожна країна має інший відсоток. Хтось, як Україна, десять, хтось тридцять чотири, хтось взагалі там понад сорок. А як ви вважаєте, з чим пов'язана така вибірковість відсоткова від американців?
Тут е, логіку шукати там, де її немає, але я думаю, все-таки найбільше це найбільше з точки зору економічної саме інтересу Сполучених Штатів їх конкуренти. Це те, що вони б найбільше не хотіли бачити на своєму ринку або ускладнити цим країнам шалений розвиток, ну як Китаю. Тому запові-, сповільнити його, створити якісь проблеми цьому розвитку. Тому тут найбільше мита для тих або конкурентні, в тому числі товари, або компанії, або країни, які вони не, не бажають бачити більше на своєму ринку. І це може бути, ну, банальний лобізм, в тому числі, це ж також нормальне явище і в світі, і в Сполучених Штатах, коли ті чи інші компанії лобіюють свою присутність на ринку. Можливо, тут, тут ці чинники. Тут плюс тільки, що, слава Богу, у нас десять, а не там сорок відсотків. Це якщо ми оптимісти, шукаємо плюси в будь-якій ситуації. Але Там навряд чи ти знайдеш якусь логіку і логічне економічне там обґрунтування. Скоріше, це все емоційно для виборця, для хайпу, для от, сьогодні зміни настали, які повністю піднімуть Америку з колін. Ну, не знаю, ніхто особливо в світі не бачив, щоб вони були на колінах і всі розуміли, що є партнер економічний і не тільки, а на зараз всі не розуміють, що буде завтра.
Давайте ще раз повернемося до Мексики та Канади. Мита встановлені на товари з Китаю, Є С, Японії та інших країн. Там немає Мексики, Канади і немає Росії. Про Росію ще окремо ще поговоримо, але якщо говорити про Мексику та Канаду, то четвертого березня двадцять п'ятого року все ж таки ввели тарифи, ми про це частково згадували. Канада відповіла введенням двадцятип'ятивідсоткових тарифів на американські товари на суму двадцять мільярдів доларів з планами розширити їх до вісімдесяти п'яти мільярдів доларів. Мексика також підготувала заходи у відповідь, але їх але відкликала, ну відтермінувала просто їх впровадження. Ну, згодом шостого березня двадцять п'ятого року Трамп оголосив про відтермінування цих е, тарифів на товари, що відповідають положенням угоди США, Мексика, Канада до другого квітня двадцять п'ятого року. Але це, ну, це рішення стосувалося приблизно п'ятдесят відсотків імпорту з Мексики та тридцяти восьми відсотків імпорту з Канади. другого квітня е, таке рішення не вступило в силу, тому в мене, знаєте, виходить тоді питання, наскільки ця угода США, Мексика, Канада є важливою, є, ну, так би мовити, важливою для економічної безпеки Мексики та Канади, щоб на них не накладали мит.
Я думаю, що ця, ця перетяжка тут більше може економісти все одно ці країни знаходяться в одному регіоні, їм хоч не хоч потрібно домовлятися. І те, що існує між ними там сторіччями, не зруйнується за один день. Тому я думаю, що все одно угода буде, і скоріше це все відбувається на тлі тому, щоб подивитись протяжку, подивитись все ж таки, як відреагують ті чи інші уряди на такі драконівські методи, і після того вже сідати там, підписувати щось. Це все торги. Я думаю, що це в найближчі там місяці, тижні буде відбуватись, кожен буде виторговувати з двосторонніх відносинах краще для себе умови, і Штати все одно зацікавлені в тому, щоб в своєму регіоні мати стале, під, стале, стабільний розвиток. Тому вони однозначно будуть домовлятись як мінімум з своїми сателітами, які поряд підписувати щось. І йти на поступки також. Хоча зараз це нагнітається. Ну, ми бачили вже по іншим прикладам, що тактика нагнітання, а потім якісь там тиша, потім компроміс, або знову нагнітання, і отакі волни качелі. То це, наскільки ми всі можемо зрозуміти, це буде по всім сферам аналогічна історія, як от в перемовинах там по іншим спектрам. Тому чекаємо на угоду, однозначно думаю, що вона буде і вони домовляться. Зрозуміло, що все одно втрати будуть, що з тої, що з тої сторони. І, напевне, добре, що світ не ковтає це, тому що якщо це все ковтати, то тоді про розвиток і про якусь незалежність можна забути.
Але скажіть, будь ласка, з однієї сторони, Америка накладає мита. Китай вже сказав, що готують контрзаходи. Європейський Союз готує контрзаходи, та? Тобто це великі країни, гравці в інвестиції і в розвитку. І, напевно, зараз виходить так, що інвестиції ставляться десь на паузу, коли немає стабільності. Як ви бачите зараз інвестиційний фонд в світі?
Саме так. І тому от, е, треба підсвічувати нові ринки. Тому і нам треба активно лобістам інвестицій в Україну, е, якими є і я, і ви, і будь-яка людина в Україні, е, говорить про те, що при... до нас давайте, краще там яйця будуть у нас.
Ну, вона хоч мита невеличкі, десять відсотків, але в нас повномасштабне вторгнення. Як це може інвестора мотивувати до нас, інвестиції затягнути до нас?
Інвести... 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 Інвестиції до нас можна затягнути, що у нас взагалі немає. Будується, заходить інвестор, будує, отримує на зараз вартість цього всього після закінчення бойових дій зросте, ризики свої страхує і не, не в Штати експортує, а експортує весь інший світ. І у нас буде і дешевша робоча сила на зараз, і земля дешевше буде на зараз, тому що от така ситуація. Тому як ніхто, інвестор всі смутні часи може заробити більше, і бізнес може шукати нові локації, і в тому числі і Україну також розглядати. Зрозуміло, що все це важко, і мобілізаційні ризики, і воєнні ризики, про які ми говоримо постійно, але шукаються варіанти, і є вже пропозиції щодо страхування цих ризиків, в тому числі, коли будує інвестор завод, не дай Боже, туди щось прилітає, він отримує відшкодування страхове. Тому от ми в цих умовах і говоримо, що краще давайте до нас, будуйте у нас, без там зайвих ніяких речей, надбавок, і ми вас не будемо душити, а навпаки вам допоможемо, десь сприяємо як уряд, як держава, як суспільство в інвестиціях в нашу країну. Це якщо ми от вектор змінюємо і говоримо,
Ну, добре, я просто тоді так, якщо підсумовувати, то тоді так розумію, що поки у світі торгові війни, нас це зачіпає десь опосередковано, і нас інвестиційний фон на фоні повномасштабного вторгнення торгові війни вже не злякають.
нас не, ніщо, я думаю, що вже не злякає, завдячуючи нашим З С У. Тому зрозуміло, що це нас і тут теж для металовиробників, для тих, хто експортує, а це все одно десять відсотків, це все одно значна частина економіки, значна частина експорту. Зрозуміло, що вони також думають на зараз, що робити, рахують, підраховують, наскільки їм це вигідно, куди можна ще продати, де можна ще реалізувати продукцію, крім Штатів, чи збільшувати вартість, чи буде вона конкурентна. Багато-багато чого вони прорахують. Але з огляду на от то, що Штати закриваються, то це нові можливості, в тому числі і для нашої воєнної зараз економіки, яка от, як ковток повітря потребує цих інвестицій постійно. І навіть якщо від цього всього негативу для нашої економіки буде будь-який приплив інвестицій, будь-який інвестор зверне на інші ринки і на наш, в тому числі, увагу, пішовши там, наприклад, з Сполучених Штатів і реалізуючи ці проекти в Україні, для нас це буде, звичайно, плюс.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами був керуючий партнер адвокатського об'єднання, голова комітету Національної асоціації адвокатів з питань інвестиційної діяльності та приватизації Андрій Шабельніков. Насправді знайшли і е, світло в кінці тунелю, так би мовити, в, ці, в цих всіх е, митних війнах торгівельних. І, пане Андрію, дякую. Зустрінемося в наступних етерах.
Дякую. До побачення.